Одразу ж після дива Горус повернувся до кампанії на рубежах. Будучи віддаленими від Терри, вони дали вормайстру можливість тихцем проводити власну диспозицію та вибудовувати власні темні альянси. Сили темної сторони почали зростати експонентно. Перш за все, він ще більше розширив можливості лож у легіонах, збільшив межі рекрутування в Астартес та провів чітке розмежування всіх легіонів на тих, хто займе темну сторону сили, ну і вірних падаванів імператора. А титул вормайстра ще й дозволяв розібратися без будь-яких питань з тими легіонами, хто на перших етапах його зради буде йому лише заважати. Розбурхавши емоції та особисті образи Мортаріона, Ангрона, Фулгрима проти імператора, він фактично мав у кишені ці легіони. Не варто забувати і цілий легіон носіїв слова, які відкрили свою личину новому вормайстру. Носії ще до зміни табору Горусом тридцять років вели таємну підготовку до війни проти імператора. Усі їхні плани знайдуть відображення у наступних епізодах. Зігравши на амбіціях та цілих контейнерах унікальних технологій, Горус знайшов підхід і до механікумів Марсу та вищого генералітету імперської армії та флоту. Паралельно Горус почав готувати офіційні накази іншим легіонам, особливо вкрай лояльним до імпі, на відбуття у найвіддаленіші закутки Всесвіту. Тим часом перше попередження про катастрофу не було почуте на землі. Магнус Червоний, примарх тисячі синів, звинувачений у чаклунстві та кастигований нікейським едиктом, не прислухався до свого батька і застосував свої сили, щоби побачити майбутнє. Він спробував відмовити Горуса у його видіннях від хибного шляху, але той не послухав. Тоді Магнус, зібравши найсильніших своїх синів-чаклунів на Просперо, здійснив єдиний у всесвіті ритуал міжгалактичної голотелепортації, вклавши у нього всі свої сили та сили сотень псайкерів, легіонерів, бібліаріїв. Він знав, що порушує слово дане батьку, але для благої мети, щоби попередити катастрофу всесвітнього масштабу. Але він не знав, що його дії спричинять не менший апокаліпсис у точці виходу. Сам ритуал спрацював досконало. Голопроекція самого примарха здолала псионічні та антиварпові бар'єри в імперському палаці на землі і розбила майже усі геоварди, які імператор сам наклав на підземелля палацу, де тривала робота над його таємним проектом.
Те, що відбулося далі, стало ще одним камінчиком у драмі, яка сколихне людську галактику. Поява спотвореного образу Магнуса через застосування найпотужнішого чаклунства призвела до другого в історії Імпі вибросу гніву цієї сутності. Прагнучи донести правду батьку, Магнус не тільки зробив гірше, адже Імпі не повірив червоному примарху, що його улюблений і вірний син Горус міг піти на таку зраду, але й підірвав довіру до себе і свого легіону, відкрито показавши відьмацтво в дії. Крім цього, Магнус зробив послугу богам хаосу, зруйнувавши всі варди та захист на палаці. І на місці проекту Імпі, людської зоряної павутини в обхід варпу, відкрився величезний портал прямісінько у пекло імматеріуму. Гнів імператора був такий, що проекція Магнуса була викинута через варп просто до місця проведення ритуалу, а еманації варпу сколихнули всю планету Магнуса Просперо. Але Імпі цим не обмежився, не в змозі тепер залишити підземелля через постійну необхідність боротися із демонами варпу, які полізли через портал. Він доручив примарху космічних вовків Леману Русу разом із сестрами Тиші схопити Магнуса і привести його на землю для суду. Рус отримав цей наказ не з рук імператора, а з рук Горуса, який передав його космічному вовку, коли той повернувся з віддаленої кампанії. Та чого Рус не знав, суть наказу Горус дещо змінив. З його рук Рус отримав наказ за порушення Нікейського едикту здійснити повне винищення Чаклунського легіону на Просперо. Магнус, розуміючи масштаби своєї помилки, впав у повну апатію та став чекати на справедливе покарання, яке він та його сини так заслужили. Рус же свій наказ виконав сповна у четвертому році тридцять першого тисячоліття, але про це наступним разом. Горус же вирушив у систему Іштван. На північних рубежах сегментуму Ультима розташувалася планета-система Іштван з двома світами майже ідеальними для життя. Будучи віддаленою від варп-штормів, система доволі спокійно пережила темні часи і увійшла в тридцяте тисячоліття, будучи індустріальним та релігійним осередком ворсінгерів, релігійного культу, що сповідував поклоніння богам Всесвіту. Зустрівши імперських колонізаторів у дев'ятсот дев'яносто четвертому році тридцятого тисячоліття, іштваанці відкинули пропозицію миру і отримали відповідь у вигляді примарха Коракса разом із дев'ятнадцятим легіоном. За одну ніч Коракс підкорив систему та взяв її столицю Храйванак. Сама кампанія була доволі виваженою, чим славився Коракс, без масових жертв та руйнувань, щоб не пошкодити інфраструктуру світу і ввести його в структуру імперіуму. Залишивши у системі контингент імперських гвардійців, Астартес покинули її.
До справи узялися представники адміністратуму. Механікуми швидко збудували фортифікаційні редути та систему надзвичайно глибоких та захищених бункерів, аби розмістити контингент солдат. А палац Пресептора перетворили на імперську фортецю Каструм класу з захистом від ядерної та біологічної зброї та посиленими войд-щитами. Усе це, наче фатум, знайде своє застосування вже через роки. І доки паралельно зводився імперський космопорт, ще одна уберфортеця, представники адміністратуму людства, літератори, клерики, урсинтули та претори з кожного відкритого подіуму та екрану доносили до іштваанців силу імперської правди. На чолі планети ж поставили Вардуса Праала, командира одинадцятої частини ластранських рушниць. Враховуючи його досвід як військового, так і цивільного арбітра, було узгоджено рішення, що система Іштваан повністю під контролем Імперіуму. Про нього забули. У третьому році тридцять першого тисячоліття, році, який ніхто не забуде, за участю підпільної криївки носіїв слова Ереба у системі, яка несподівано опинилася у зоні варп-турбулентності та втратила зв'язок із Імперіумом, розпочалися заворушення, виступи та погрози проти Імперіуму. Підбурений носіями слова, не знавши, що на нього очікує, Праал, як досвідчений військовий, мобілізував увесь гарнізон і відправив його ексгумувати старі печаті на захованих храмах Іштваана. Після цього сектор занурився у астропатичну темряву, і навіть найсильніші астротелепати Терри не змогли дізнатися, що ж відбувається у системі. Два роки по тому кораблі-розвідники із Легіону Гвардії Смерті перехопили уривистий астропатичний сигнал про допомогу, в якому зазначалося, що система у стані загального релігійного повстання проти Імперіуму, і очолює його сам колишній губернатор Вардус Праал. Почувши цю новину, новий тато Горус заявив, що не потерпить такої наруги над ідеалами Імперіуму. Повстання буде безжально придушене та так, що це стане уроком для тисяч планет. Символом того, що буде у разі непокори Імперіуму та його вормайстру. Зверніть увагу, про татка ми вже тут забули. І Іштван три дійсно стане символом, символом зради. Іштван три став місцем здійснення більшості стратегічних планів Горуса. По-перше, мавши гарний привід, він мобілізував повні сили чотирьох легіонів у одній системі. По-друге, це була прекрасна підстава провести чистку власних лав, тих, кого відсіяли ложі, новачків та занадто ідейних.
По-третє, це дозволяло дати офіційні накази непотрібним йому легіонам закрити дірки, залишені чотирма іштваанськими. Тоді ніхто не запитав, а чого це легіони відсилають у різні сегментуми до біса на задвірки? Так, перший легіон Лева Ель Джонсона він відправив у систему Трамас, ультрамарини Гіллімана відбули до системи Верідіан, а найвідданіший примарх Імпі Сангвініус відправився хрестоносити у кластер Сигнус. Інші ж легіони у цей час вели повномасштабні кампанії, тож Горус їх просто проігнорував. Вони б не змогли втрутитися в ситуацію, навіть якби дуже захотіли. Ну а Руса, ех, вовче, вовче, він відправив з благословенням своїм та Імпі на Просперо поспілкуватися із Магнусом. Про це у наступному епізоді. Наприкінці п'ятого року тридцять першого тисячоліття сили чотирьох легіонів ввалилися у систему Іштваан. Все, що лежало на її рубежах, зоряні фортеці, флоти та астероїдні бази, були ліквідовані за кілька днів. двісті тисяч космодесанту – це не жарти. За тиждень флот Астартес завис на орбіті Іштваана три. Напередодні подальших подій Горус запросив Ангрона, Мортаріона та командира Ейдолона, який представляв відсутнього Фулгрема, на зустріч до свого флагману «Мстивий дух». У ході перемовин команда А отримала зелене світло. Вже наступного дня чотири легіони підготували свої сили до штурму Іштваану три. Аби швидко підкорити планету, Горус наказав здійснити атаку через дропподи, телепорти та штурмові човни. Лише невеличка частина техніки мала бути доставлена на планету із цією першою хвилею та декілька титанів. На думку Горуса, першої хвилі і без техніки би вистачило, аби зачистити планету. Для висадки ініціювали чотири зони, по одній для кожного легіону відповідно. Запам'ятайте цю мить, мої сини! Ваші обличчя – це обличчя смерті для нашого ворога! Уперед! І з такими словами, скільки ж у них було іронії, Горус розпочав атаку. Те, що відбулося за наступні дві години після висадки першого Астартес на землю Іштваану три, не можна назвати чимось іншим, окрім різанини. Майже п'ятдесят тисяч космодесанту першої хвилі просто зім'яли весь супротив іштваанців та їх псайкерів жінок, ворсінгерів, а за дві години десять хвилин після висадки Астартес на Іштваан фанатики втратили десять мільйонів своїх побратимів. Астартес втратили тисячу, і то через активність псайкерів. По чотирьох годинах після початку штурму діти імператора знайшли самого архзрадника Праала, а місячні вовки знищили основний храмовий комплекс іштваанців у локації Місце Сирени.
Праал особисто здивував космодесант, показавши псайкерські можливості бета-класу, яких від нього явно не очікували, оскільки псайкером він ніколи не був, но носії слова тут постаралися на славу. Проте навіть його нові можливості, якими він винищив два загони космодесанту, не вберегли його голову на плечах. Після хвилини двобою її міцно тримав у руці капітан дітей імператора Люцій. На шостій годині атаки, навіть без другої хвилі підтримки, Іштван три можна було вважати пацифікованим. У цю мить завислий над столицею титан класу імператор Тая Сірає перейшов у режим повного блокування та захисту від ядерної і біологічної загрози, але цього не помітив ніхто. О двадцятій нуль нуль за корабельним часом вормайстер Горус зібрав у центровому ангарі свого флагмана усіх ітераторів, літописців та адміністраторів, які подорожували з чотирма легіонами, аби повідомити про перемогу. Вийшовши на подіум перед сотнями людей-гвинтиків Імперіуму в оточенні сотні синів Горуса, він сказав наступне. «Ми бачимо переламний момент в історії Всесвіту. Вам пощастило бути присутніми при грандіозній події. Миті, коли я зміню Імперіум, коли я зміню усе. Вогонь!» Цієї ж миті сотня його синів відкрила вогонь по беззбройних літописцях, а з пускових шахт та макрогармат його флагмана і флагманів інших трьох легіонів і барж розширеною сіткою покриття на планету впали заряди пожирача життя, зброї класу «Екстермінатус», винищення усього живого. За цим послідувала ударна хвиля від орбітальних обстрілів, яка поширила розповсюдження вірусу некрофагу на більшу площу. Що відбувалося на планеті, найкраще описав очевидець Крісос Мортунг, який заховався у вантажному контейнері та споглядав за всім через оптичні візори броньованої коробки. Я бачив його, пожирача життя у дії. Побачив його темну душу і жагу до плоті. Ми були далеко від бункера і заховалися у вантажному контейнері, який швидко заварили зсередини. Від нього не було захисту, навіть наша броня не в силах зупинити повний натиск вірусу. Одна тріщинка, один від'єднаний силовий кабель – і все, вірус з тобою, пожирає тебе зісередини. Так сталося з Джубалом. Першим став його крик, точніше булькотіння людини, яка тоне. Це почала кипіти кров. Його броня стала спадати цілими прошарками з Астартес, наче змія змінює шкіру. Лиш на відміну від змії, разом із бронею спадали м'язи та кості. Я задіяв свій вогнемет і спалив свого побратима, що приніс вірус разом зі собою у нашу могилу. Напевно, це і врятувало нас, але саме тоді я побачив його. Пожирача світів, монстра старих часів, людське зло, що отримало форму. Шість мільярдів душ на Іштвані три в одну мить загинули, перетворені у криваве місиво.
Замість південних джунглів та північних морів тепер стояли отруйні трупні випари та зелений туман із залишків бенкету некрофагу. Миттєва еманація такої кількості загиблих людей сколихнула варп. Навіть у Санктумі Терри десятки астропатів впали замертво від скорботного крику, що відбився у варпі бенкетом демонів та черговим варпштормом у сегментумі Ультіма. Але це був ще не кінець. Горус, який з містка свого флагмана споглядав за тим, як планета перетворилася на темно-буре болото, промовив три слова. Три слова, що стануть гаслом усіх зрадників хаоситів на роки вперед. Нехай галактика палає. Дорсальна променева гармата мстивого духу здійснила єдиний постріл у центр отруйних трупних випарів на планеті. Те, що залишав після своєї роботи вірус, було вкрай займистим. Там, де вдарив промінь, виросло полум'я. Стіна вогню планетарного масштабу прокотилася по кожному куточку планети, випаливши вірус та доруйнувавши те, що ще якимось дивом вціліло. Іштваан став темним орбом мертвої планети. Вогняний шквал винищив вірус, який вже зробив своє. Так загинули сто тисяч космодесанту, спеціально відібрані для першої хвилі лоялісти, ті, хто ніколи б не зрадив імператора. Так, одним ударом Горус провів чистку вірних вже тільки йому легіонів. Принаймні він так думав, але ніщо у цьому світі не є досконалим. Ще перед падінням першого екстермінатус снаряду на Іштваан план Горуса дав першу тріщину. Капітан Саул Тарвіц з дітей імператора дізнався про те, що відбудеться незабаром. Скориставшись моментом, він викрав з ангару громового яструба і вилетів з наміром розповісти про все лоялістам на Іштваані. Ще на орбіті він міг загинути, але один із кораблів, який вилетів, аби перехопити його, скеровувався іншим капітаном гвардії смерті Натаніелем Гарро. Фрегат Айзенштайн врятував Саула, щоб той міг передати повідомлення на поверхню, а сам же Гарро, довірившись Тарвіцу, вирушив до точки Мандевілля. Там він планував здійснити стрибок до варпу і відправитись з новинами про зраду прямісінько до Терри. У хаосі космічної баталії на орбіті, адже не всі кораблі були під повним контролем зрадників, переслідуваний особистою баржею першого капітана гвардії смерті Тайфона Термінус Естома, фрегат Айзенштайн таки зміг здійснити стрибок у варп. Тим часом лоялісти, принаймні половина із них, почули сигнал Тарвіца і встигли дістатися до системи бункерів, чи вже майже досягли їх, коли на орбіті засяяли вогні зірок смерті, що падали, снаряди пожирача життя.
На момент, коли вірус зачистив поверхню і вогняний шторм підчистив отруту, більше половини із стотисячного контингенту першої хвилі вже сиділи у схованках. двадцять п'ять тисяч космодесантників або не встигли дістатися до укриття, або їх схованки були пошкоджені і пропустили вірус всередину. Ще п'ять тисяч загинули в ході боїв із фанатиками та від поранень. Але завдяки попередженню Тарвіца шістдесят-сімдесят тисяч ну дуже злих на Горуса Астартес пережили вогняне пекло. Горус у притаманному йому стилі одразу оцінив ситуацію, коли дослідження зондами поверхні показали тисячі живих лоялістів. Розробивши схему нового орбітального удару, він збирався вже віддати наказ, як безконтрольні підручні вирішили все замість нього. Неврівноважений примарх крові Ангрон, батько дванадцятого легіону пожирачів світів, разом з цілим своїм легіоном спустився на поверхню Іштвану, аби особисто вбити кожного лояліста. Очевидці на містку мстивого духа клялися, що коли Горусу доповіли про вчинок Ангрона, він міг просто вбити поглядом, а бокова консоль на містку отримала повний заряд вибухових болтів зі спареного ручного болтера Вормайстра. Але, зрозумівши, що тепер він не може бити з орбіти по поверхні планети, розгніваний генералісімус віддав наказ контингентам його синів та легіонам Фулгрима і Мортаріона висадитись на поверхню і знищити лояльних імпі-десантників. З висадкою Ангрона і п'ятдесяти тисяч його легіонерів біля пресептор палацу і розпочалася справжня м'ясорубка. Тисячі побратимів з одного легіону стали шматувати один одного ланцюговими мечами, сокирами, винищувати болтерами, плазмою, гравітичними гарматами та іонними сферами. Дредноути гинули від мелта ударів, бойові танки палали від прямих ударів із переносних ер пе ге та важких сферичних гаубиць. Кров лилася рікою, кишки всипали землю. Ну, власне, все те, за що люблять Ваху і єресь Горуса. Так почалися роки міжусобиці між легіонами Астартес. Перша битва в історії людства, коли його найперші захисники космодесант стали шинкувати один одного. Все, на що спромігся ж сам головний кровожер Ангрон, це п'ять слів. Оце я розумію, добре зроблено. Доки лояльні імпі пожирачі світів та гвардійці смерті утримували сили вормайстра з чотирьох легіонів у точках їх висадки та на підступах до столиці Іштваану, лоялісти з дітей імператора та синів Горуса, що переназвали себе назад на місячних вовків, готували до захисту палац Пресептора. Упродовж годин війна за винищені околиці Хорал-Сіті не вщухала ні на мить. І лише коли хмари пилу стали спадати і наближалася ніч, зруйнована екосистема планети додала свої нюанси до кампанії у руїнах. Тепер війна за підступи до колишнього палацу губернатора йшла під ударами блискавок і корелентних вихорів, наче сама планета мстилася своїм убивцям. Те, що мало статися, сталося, і навіть геній Вормайстра не міг цього змінити.
В обороні лоялісти розпочали жорстку тактильну війну уколів і відступів, тактики, яку в умовах зруйнованого міста та відсутності авіапідтримки навіть Горус не міг подолати. Будь-які надії знищити місто з орбіти і поховати Саула Тарвіца та компанії в уламках не могли здійснитися, адже Ангрон та його легіон настільки занурилися у місто, що знищення столиці автоматично приводило до вбивства дванадцятого легіону. Дні змінювалися тижнями, клімат продовжував свою фантасмагорію, а Горус усе ніяк не міг викорінити колись його вірних синів з Іштваана три. Два місяці минули на Іштваані три. Два місяці жорсткої війни та десятків тисяч жертв серед космодесанту. І хоча сили Вормайстра таки взяли місто, але взяти пресептор палац їм так і не вдалося. Не допомагало й те, що, як виявилося, частина підкріплень для легіонів тепер вже Горуса, Гвардія смерті, Діти Імператора були прихильниками імператора, а не примарха шістнадцятого легіону. Так, сто дванадцята компанія чотирнадцятого легіону Мортаріона розвернули свою важку артилерію та плазмові гармати супроти легіону. Два загони дітей імператора вдарили у тил бази Ангрона, підірвавши і до того нечисельну техніку дванадцятого. Навіть півкомпанії синів Горуса викрали штурмовий корабель і протаранили ударний крейсер шістнадцятого легіону «Мінотавр». Ліквідація цих проблемних моментів дала лоялістам, які забарикадувалися у палаці пресептора на Іштваані, ще декілька днів підготовки. Але математика не знає жалю. По двох місяцях і чотирьох днях після початку Іштваан Атросіті Горус виставив проти палацу ударну групу з власного легіону, трьох інших бойових титанів з Легіо Мортіс і трьох дивізій важкої бронетехніки. Титани швидко знищили стіни палацу, і в наступні години у його руїнах розгорнулася кривава рукопашна борня між легіонерами Астартес. На її тлі численні опоненти, колишні друзі, керівний склад легіонів вирішував давні протиборства і конфлікти. Так, лоялісти зі синів Горуса Гарвіль Локен і Тарік Торгадон вступили у смертельну дуель з першим капітаном шістнадцятого легіону Абадоном та Малим Горусом. Люцій, що зрадив лоялістів, розбирався із Тарвіцем. Кхарн та Віпо шукали смерть на полі бою. Більшість із них переживуть Іштваан у тому чи іншому вигляді і знайдуть своє місце в історії, і не обов'язково імперіуму. Але зрештою арифметика взяла своє. Іштваан став мертвою планетою. І хоча ходитимуть чимало чуток про справжні дива і те, що частина лоялістів змогла вижити, Ріланор, Тарвіц і товариство, але це вже зовсім інша історія. Підкоривши нарешті Іштваан, який повністю зруйнував його вибудований план бліцкригу до Терри, Горус віддав наказ залишити цей проклятий світ і вирушити вглиб системи. Причому він доручив Мортаріону та прибулому Фулгриму спуститися на Іштваан три і, особисто взявши за шкірки Ангрона, вилучити його та його легіон з планети.
Відтак, мстивий дух, що розпочав цей проклятий акт, його і закінчив, здійснивши орбітальне бомбардування Хорал-Сіті у помсту за поламані плани і втрачений час. Горус зрозумів, що імператор та вірні йому сили довідалися про те, що сталося, тому він одразу почав готуватися до відбиття удару помсти. Зустріти своїх ворогів він планував на Іштваані п'ять. Саме там судилося розігратися другому акту кривавої драми. Тим часом фрегат Айзенштайн, який так несподівано залишив орбіту третього Іштваану, вивалився у сегментумі Пацифікус, наче після бійні. У варпі пошкоджений корабель втратив на мить свої двигуни Геллера, які захищають корабель від шкідливих енергій варпу, і на його борт проникли демони. Ще до своєї втечі з Іштваану Натаніель Гарро був змушений зачистити контингент Гвардії смерті, вірний Горусу, і залишений, щоб розправитися із ним. Тепер же у варпі у ангари з трупами Астартес завітали демони дідуся Нургла. Вони використали м'ясні оболочки мертвих космодесантників і вперше в історії на ноги повстали чумні космодесантники Нургла. Але попри все, Гарро та його команда А змогли подолати всі перешкоди. Фрегат без рушіїв та енергії завис у темряві в очікуванні, що хтось колись їх знайде. Але провидіння зіграло свою роль, і корабель був знайдений флотом Рогала Дорна, примарха сьомого легіону Астартес імперських кулаків. Примарх не повірив у зраду Горуса, не повірив словам самого Гарро і вже майже вирішив стратити Натаніеля як справжнього зрадника. Та тут вже вдруге доля зіграла свою роль. Перед тим, як покинути систему Іштваан, до Айзенштайна пристикувався шаттл з флагмана Горуса Мстивого Духа. На його борту перебували очевидці події та розстрілу ітераторів Еуфратія Кілер, Кирил Зіндерман, лояльний місячний вовк Іактон Круз та відеолітописець Мерсаді Олітон. Саме їх словесні та відеосвідчення таки переконали Дорна у тому, що ж насправді відбулося на Іштваані. Шокований такими новинами, Рогал швидко вирушив до Терри, і вже по кількох місяцях він та права рука імператора Малкадор Сигіліт почали планувати заходи щодо швидкого розгрому сил повстанців-зрадників. Доля ж Натаніеля та його команди відтепер буде завжди пов'язана із Малкадором. Вони стали його тіньовими лицарями, майстрами доброї сторони сили, які у темряві війни виконуватимуть майже нездійсненні місії для порятунку Всесвіту. Сам же імператор не міг залишити підземелля Терри через вже згаданий прорив варпу, тому все планування лягло на плечі Малкадора та Дорна. Їх удар у серце зради мали завдати сім легіонів, які були лояльними до імператора, і залишили численні кампанії для втілення задуманого консулатом Терри. Об'єднані єдиною метою, сім легіонів Адептус Астартес вирушили до Іштваану п'ять, аби раз і назавжди притушити повстання у полум'ї війни.
Дивіться у наступних епізодах Warhammer для чайників: Іштван п'ять, Руйнація Просперо, Темрява Галактики, Варпшторм, Калт, Трамас, Сигнус на шляху до Терри. Не забудьте прокоментувати те, що ви побачите, залиште свою вподобайку, підписуйтеся на наші канали, заходьте до нас у соціалки, на сайт PlayUA крапка нет, а також не встидайтеся натискати на кнопку «Допомогти проекту». Почуємося у наступному випуску Warhammer для чайників.